Вітаю, це Олег Манчура, і нині ми проаналізуємо, як змінився наш Південний фронт на Запоріжжі. Навіть не біля Покровська, а саме там зараз найбільш критична ситуація. Чи відбудеться обвал фронту? Чи візьмуть росіяни Гуляйполе? Принаймні в соцмережах інколи складається враження, що це вже сталося. Що насправді відбувається на півдні? Після невдалого контрнаступу ЗСУ ще в 23-му році Південний фронт фактично законсервувався. Там не відбулося якихось більш-менш значимих бойових дій. Але зараз там тектонічні зміни, які можуть вплинути на хід і логіку війни вже в наступному році. Окупанти впритул підійшли та створили загрозу для великого міста, районного центру Гуляйполе, яке одночасно є нашим логістичним та оборонним вузлом. Однак сталося це не раптово, а поступово, впродовж року і 3 місяців. І це відбувалося не в герметичному середовищі, а в прив'язці до бойових дій на сусідніх ділянках. Після того, як ворог захопив Вугледар, темпи його просування на південному заході Донеччини були стабільно високими. За цей час росіяни пробились на 70 кілометрів на захід та захопили низку наших укріпрайонів. Зокрема, у Великій Новосілці, Кураховому, Комарі та Константинополі. Темпи наступу ворога, який на південному фронті вийшов на оперативний простір, нині є найшвидшими після 22-го року. ЗСУ поки не можуть тут стабілізувати фронт. Тільки в останні 3 місяці росіяни захопили 250 квадратних кілометрів на стику Донеччини, Запоріжжя і Дніпровщини. А за другий тиждень листопада армія РФ захопила понад 160 квадратних кілометрів, що є одним із найгірших для нас показників у цій війні і точно найгіршим в цьому році. Тотальна більшість захопленої території – це саме Запоріжжя і Дніпровщина. Звідси причина резонансних, а подеколи просто алярмових та панічних заяв про те, що незабаром війна прийде на околиці Запоріжжя, до якого від Гуляйполя залишилося ще 70 кілометрів. А укріпрайонів та готових оборонних ліній не так і багато. Ще в жовтні ворог широким фронтом протяжністю майже 30 кілометрів вийшов до річки Янчур. Спочатку, опираючись на захоплену влітку Малинівку, форсували річку та вибили сили оборони із Полтавки, в якій була потужна оборонна лінія. Потім, рухаючись на північ вздовж річки, атакували інший потужний укріпрайон в районі сіл Успенівка і Новомиколаївка. Форсувавши річку мінімум в двох місцях, ворог не тільки обвалив нашу оборону по річці, але й швидкими темпами просунувся на 9-10 кілометрів на захід. При цьому вони вийшли із низовини та зайняли висоти біля сіл Рівнопілля та Нове, які домінують над Гуляйполем. Таким чином, росіяни створили перевагу для своїх дронів, які тепер мають значно кращі можливості для тероризування міста. Однак поки не йдуть на прорив, оскільки для цього їм потрібно сформувати комфортну для себе ситуацію на флангах та перерізати логістику.
Загалом це їх типова манера дій. На правому фланзі ще один наш укріпрайон, який розташований на панівних висотах над Гуляйполем, поблизу сіл Високий та Зелений Гай. І він опинився в напівоточенні. Тепер росіяни атакують його не тільки зі сходу, але й з півночі. За цих умов наша оборона тут почала просідати, а Збройні сили Російської Федерації поступово займають наші позиції. З лівого флангу окупанти намагаються вийти до траси, яка веде із Гуляйполя до Покровського на Дніпровщині. Ця траса є не тільки важливою логістичною артерією, але й першим рядом потужної захисної лінії. За трасою з півдня на північ в'ється річка Гайчур, а за нею починається нова гряда висот, на яких побудована оборонна лінія укріпрайонів. До слова, наразі це єдина захисна лінія, яка прикриває Південний фронт від Запоріжжя через Оріхів і до Гуляйполя зі східного флангу. Якщо її прорвати, то весь Південний фронт опиниться під загрозою обвалу. Саме такою є мета окупантів. Звісно, вони планують захопити Гуляйполе. І вже невдовзі ми, на жаль, побачимо вуличні бої в місті, де ще не проведена повністю евакуація мирних мешканців. Але головний удар росіяни будуть спрямовувати північніше, в районі села Тернувате. Там, між Покровським і Гуляйполем, у межиріччі трьох річок Янчура, Гайчура і Вовчої, росіяни бачать можливості прорвати нашу оборону і зайти в тил оборонній лінії, побудованій вздовж Гайчура. Таким чином, просуваючись на захід, вони хочуть не тільки зайти в тил нашому фронту в районі Оріхова, але й обійти оборонні позиції, побудовані довкола Покровського та вздовж річки Вовча, яка стала такою собі китайською стіною в обороні Дніпровщини. Від червня, коли ворог прорвався в районі Комара на північ від траси Курахове-Запоріжжя, окупанти намагаються продовжити своє просування та форсувати річку Вовча. Але сили оборони тримають удар. Спочатку росіяни намагалися в районі Новопавлівки, але зав'язли у боях в селах, розташованих вздовж річки, зокрема в Дачному, Філії, Іванівці та Андріївці Клевцовому. Тут час від часу вони мали ситуативні прориви через річку, але відсутність логістики та злагоджені дії сил оборони не дозволяли їм просуватися далі. Окупанти так і не зуміли там створити повноцінного плацдарму. Потім вони підійшли до іншого укріпрайону біля Великомихайлівки та почали нові спроби форсувати річку в Новоселівці та Соснівці, але ЗСУ вибили їх звідти. Зараз вони намагаються закріпитися в Олексіївці та Орестополі, куди вже проникли численні ДРГ. Одночасно ворог атакує Новоолександрівку і намагається пробитися на північ від Вишневого. Їхня мета до настання морозів – вийти до річки Вовчої на максимально широкому фронті. Якщо морози будуть настільки сильними, що річка замерзне, то наша лінія оборони стане дуже вразливою. А поки цього не сталося, ворог хоче пробитися на північ вздовж Янчура та дістатися до траси на Покровське в районі Данилівки. З початку листопада окупанти намагаються зайняти Єгорівку, щоб створити собі плацдарм на іншому березі річки та розвинути наступ на Данилівку.
І хоча окремі ДРГ вже знищувалися і у самій Данилівці, але і у Єгорівці росіяни наразі не закріпилися остаточно. Однак саме сюди вони будуть спрямовувати свої ключові зусилля. Данилівка та сусідні села можуть стати ключем до прориву нашої оборони між Покровським та Тернуватим і дозволить ворогу зайти силам оборони у фланги чи в тил і почати облогу першого міста вже на Дніпровщині. А поки річки надійно допомагають стримувати ворога, йому на допомогу прийшли осінні тумани. Днями під прикриттям туману росіяни форсували на бронетехніці річку Вовча в районі Дачного та проїхали без боїв 10 кілометрів до Новопавлівки і висадили там десант. До того ж їм це вдалося зробити двічі. Але так само швидко, як загарбники зуміли дістатися Новопавлівки, так вони тут і провалили спробу закріпитися. Більшість десанту загинуло або потрапило в полон. І хоча цей бліцкриг не вдався, зараз російська армія намагається утримати плацдарм біля Дачного, щоб надалі мати можливість атакувати Новопавлівку знову. Атака на Новопавлівку продемонструвала негативну тенденцію появи нових можливостей форсувати річку, яка з настанням холодів тільки посилюватиметься. Звісно, сподіватися лише на погодні умови не можна, необхідні швидкі дії. В Збройних силах достатньо світлих голів та інтелекту, аби ще перевернути стіл з картами. Ми ще пам'ятаємо, як українців переконували, що треба змиритися з втратою Куп'янська. Місто було окуповане на 80%. Але генерал Михайло Драпатий, який в екстреному режимі був відкомандирований на цей напрямок, зробив, здавалося, неможливе. Росіян майже вибили з міста. Ще нічого не вирішено, поки ще нічого не закінчено. Кремль кидає буквально все, що має, не лише на фронті, але й тероризуючи наш тил. Російська нафта коштує вже 36 доларів за барель. І це найменша за останні майже 3 роки ціна. Фонд національного добробуту, або правильніше фонд війни, порожній, всі ліквідні активи вичерпані. Ще нікому не вдалося обдурити економіку ні нацистам в 45-му, ні комуністам в 91-му. Не вдасться і Путіну. Тому все, що зараз бачимо, це буквально останні спроби вирвати хоч щось з авантюри, яку насправді Кремль програв ще в 22-му році. Що буде далі і як зміниться лінія фронту, поговоримо вже за тиждень.